Безробітні громадяни можуть претендувати на субсидію. Державна допомога на оплату житлово-комунальних послуг їм доступна так само, як і тим, хто має офіційну роботу. Та для отримання субсидії безробітні українці мають звернутися до центру зайнятості та перебувати у них на обліку.
Зараз у нас ситуація динамічна, і ситуація з доходами в домогосподарстві може змінюватись достатньо кардинально і в швидкому темпі. Тому, власне, ще на період карантину було передбачено, що ті громадяни, які втратили роботу і які зареєструвалися в центрах зайнятості і отримують допомогу по безробіттю, вони можуть звернутися і отримати субсидію не з урахуванням доходу за попередні 6 місяців, а, власне, до їх доходу враховується розмір допомоги по безробіттю, який вони отримували в попередньому місяці.
Також на отримання субсидії можуть розраховувати і внутрішньо переміщені особи. Їм так само розраховуватимуть держдопомогу, виходячи з рівня їхніх доходів. Але для цього вони повинні мати статус ВПО та виконати ще кілька умов.
Для внутрішньо переміщених осіб здійснюється призначення субсидій за місцем їх фактичного перебування, тобто там, де вони перебувають на обліку як внутрішньо переміщені особи, за умови надання документального підтвердження, де вони проживають. Це в основному договір оренди, який відповідно має бути укладено. Але крім цього, внутрішньо переміщеним особам виплачується ще щомісячна допомога на проживання у розмірі 2 тисячі гривень на кожну особу, на особу з інвалідністю або дитину 3 тисячі гривень на місяць.
А ті громадяни, котрі отримували субсидію в попередньому опалювальному сезоні, одержуватимуть її і далі. Мінсоцполітики пояснили, що автоматично подовжили держдопомогу майже 2,5 мільйонам громадян. Ще 1,5 мільйони отримували пільги на сплату комуналки. Їм також враховуватимуть такі преференції і під час цього опалювального періоду.
Тим, хто одержував у минулому опалювальному періоді, нікуди не потрібно звертатися. Але враховуючи те, що економічна ситуація на сьогоднішній день трошки відрізняється від того, що ми мали в минулі періоди, якась частина домогосподарств за рахунок того, що їхні доходи зменшилися або вони втратили свої доходи, додатково потребуватиме житлових субсидій. Такі люди можуть в будь-який момент, і от тут ми звертаємо увагу, що краще це зробити до початку, власне, опалювального періоду, мають можливість звернутися і оформити житлові субсидії.
Яна Щетиніна та Світлана Бреус, Харьковские известия.